Панове, привіт! Ми думали, що дев'яносто шостий Андрій Шевченко з обкладинки FIFA дві тисячі п'ять стане найкрутішою українською карткою в історії Ultimate Team. Але вчора і ей випустили дев'яносто сьомого футтіс Mudryk, в якого, бляха, п'ять зірочок на фінтах і п'ять зірочок на неробочій нозі. Завтра в англійській прем'єр-лізі крутезний поєдинок. Ньюкасл прийматиме Ліверпуль. На цей та безліч інших матчів ваших прогнозів, як завжди, чекає Favbet. Зробіть для себе перегляд ще цікавішим та гарячішим, а для нових користувачів у закріпленому коментарі є посиланнячко, яке принесе до десяти тисяч гривень на перший депозит. Успіхів! Погляньте на ці стати. Mudryk просто шалений. Коли я побачив цю його картку, одразу зрозумів, що буду збирати Челсі з теперішнього та минулого. Тому в мене вийшов ось такий прикольний склад, в якому дуже багато легенд і цікавих карточок. Так, о, Маскерано вийшов, я навіть не бачив. У них завжди якісь кольорові. Оп! Mudryk Шева. один нуль. Файно. Хто? О, ай! Хто? Карвалью! Боже, яке воно ніяке! Я ніби з Забарним знов граю з Кривцовим. Здурів чи що? Mudryk! Дебютний гол Михайла Mudryk. Як він впевнено туди дав. Він капітан. Та ти що? Хто його капітаном зробив? Цікаво мені, я думав собі, що до кінця гри буду грати якоюсь там легендарною командою. Ну, типу, як ви бачили, у мене там Неста, Мальдіні. Але тут випустили Mudryk, і я розумію, що Mudryk в мене буде грати тепер до кінця гри разом з Шевою. Диви, що робить Mudryk. Михайло Mudryk! чотири один. О, Холланд. дев'яносто дев'ятий Холланд. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. О, боже мій. Ніби продовжується моя гра з збірною України зі срібними карточками. І якась дурня влітає в мої ворота. Мої захисники взагалі не біжать. От чисто на ер два вони не біжать. один один Андрій Шевченко. Михайло! Вау! Ото дав. Там в воротах рожевий Алісон Беккер. Ну, він реально дуже заряджений порівняно навіть з тим його е, фьючерстаром. Бо той вже не дотягував порівняно з теперішніми картками, а цей новим диханням летить, боже мій. Ну то то... Ще класно стрибнув, просто боком. Бляха, ти волейболіст. Mudryk другий страйкер. Дрогба відпочиває. Феліш на поле. Балак на поле.
Якось так тупо. Ух ти. Там офсайд, напевно. Нема офсайду! Ха-ха! три три. Угу. Угу. Михайло Мудрик. Це хет-трик. Як він зараз розібрався здорово. Угу. Зіграй, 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 зіграй. Ну то то дупа. Ну нема захисту. Ну просніться. п'ять чотири. Давай. Михайло. Мудрик. То є покер. Червоний таймінг. Ні, дивись, дивись, як перебігає мене. Фуф. Класно. Ха. Геніально. Канте. Мудрик. Михайло. Боже. Де Саї? Фуф. Прекрасно. Мудрик, вирішуй. Пентатрик буде. Індивідуальна п'ятірка, бро. Індивідуальна п'ятірочка. Михайло Мудрик. сто мільйонів. Тримайся там вболівальники, вони готові просто розцілувати Мудрика, а тоді носити на руках десь три години по Лондоні. Просто неймовірний. То при тому, що півматчу він грав вінгером, і зараз він з цієї ж позиції забиває свій шостий гол. Знаєте, що є в Мудрика, чого не було в Шеве? Ось цієї Cover Stars картки. Легкість. Мудрик все-таки худорлявіший, і він ну так от крутиться лівим стіком, як має бути. А Шева він все-таки навіть з мотором, він аж такої легкості не має. А Мудрик... Ух. Буває так, що ти дивишся на деякі товари і думаєш, а, зараз купувати не буду, можливо, якось іншим разом, але тут раптово з'являються знижки, і ти розумієш, що треба брати. І саме зараз такий час настав у Kingston Fury. З двадцять п'ятого серпня по шосте вересня сезонні знижки на ес ес ді до двадцяти двох відсотків, на оперативну пам'ять до шістнадцяти відсотків, на ю ес бі накопичувачі до двадцяти дев'яти відсотків та на картки пам'яті до сорока відсотків. До речі, приблизно два роки тому я оновив свій П К і ес ес ді обрав саме від Kingston. Все працює чудово, тому в якості товарів від Kingston Fury можна не сумніватися. Тож не прогавте нагоду взяти якісні товари з класними знижками. Ну а посилання залишаю в описі під відео.
Дуже. Я поставлю Аспілікуету замість Д С Е, ну поглянемо. Long free kick, Петер Чех. <laughs> Правий кутовий, лівий кутовий пенальті, Петер Чех. Коли E A звикли до того, що Чех в людей грає в атаці, але в нормальних він голкіпер вісімдесят восьмого рейтингу мід-версії. Гей. Кейн і Магуайр. Це так парочка. Дід'є. Дрогба. один нуль. Ну зараз поглянемо. Абсолютно нова пара центрбеків, Аспілікуета і Петі. Mudryk, Mudryk, Mudryk набирає, Mudryk набирає, Mudryk не зустрічають. Ball roll, Mudryk. Того разу ні.
Okay.
Дзола. Дякуємо за асист для Дзоли. Дід'є Дрогба. Дід'є Дрогба. Прекрасна робота. Добре, Есьєн. Бляха. Ну, чисто засрав собі гру на нуль тим, що от хотів елегантно зіграти Есьєном. Чан Франко Дзола. Ха-ха. Гарно. Mudryk. Ще один гол. І ще Mudryk. На замовлення публіки замість Дрогба в команду влітає з трофеєм Ліги Чемпіонів Фернандо Торрес. О, склад серйозний. Склад серйозний. Ой, файно. Дзола. Дзола. Супер. І Петі знов забирає, він реально крутий. Аспілікуета. Ох ти, і Mudryk буде. Бляха. Есьєн! І Фернандо Торрес. Ось він фінішер. Йому тільки дайте забити, він зразу забиває. І дальня. Михайло! Уф! Головою забиває Mudryk. Алісон не рятує три нуль. А там вимоги будуть поборотися. два три. <laughs> Торрес захотів щось святкувати, то мені нагадало чогось Камп Ноу. Вісім рожевих. Дієго Карлос проти нього. Mudryk. Непогано. Mudryk. Удар. А finesse shot? А finesse shot йде і вже не вперше. Михайло Mudryk. один нуль. Він хоче бути зліва, на лівому крилі. Він не хоче мучитись на правому. Файно закинув. Ну, Михайло, удар! Ну і навіть на зеленому не йде. В нього просто от немає того, що він викручує ту анімацію того удару.
Ну зараз, можливо. Ну це вже занадто легко. Цей гол не рахується з Л два, тут кожен заб'є. Просто в нього таке крило, яке не грає. Петі. А, ну відскок тупенький. З кута так. Добавився в сраку, треба робити серйозні заміни. Mudryk страйкер. Ух ти! Є, ближня дев'ятка від стійки, який удар. Хі, хей, спортс. Бляха, я хотів на випередження зіграти і не вдалося. Феліш. Жао Феліш. Але розгойдав, але молодчинка, Жао Феліш. Або то не Торес, то Шева. А? Ух ти. Ха-ха, Дзола. Щось схоже забивали сьогодні, коли Дзола асистував для Шеви, і тепер вони помінялися. Ой, а де його емблема? Не бачу його емблеми, що за чіт? О, прекрасна команда, Жіноля, Холланд. Ой-ой-ой, відскочив як від дерева, хто так зіграв? Холланд біжить, боже мій, яка дикунко. О боже, чех! Ну цей удар можна було брати, ну Холланд дикий, але це можна було брати, ну що за хрінь? Ну але він буде нищити за Холланда, ну та ясно. Мене є п'яті проти Холланда, блондин проти блондина. Mudryk, на. Ха! Роналдіньо біжить. Аспі Лікуета. Та все, ну то як так? Давай, Mudryk! Та мудричок, мудричок. Але то чудило грає. Боже, подивися, як він грає. Та куди я в ту купу? Ух ти, Енцо! Фернандес! Просто на халяві. Кол! Та ти забери м'яч, ти нещасний! Петі, боже, який сейф. Гарно. О, м'яч в мене. Гол! Ха-ха, чотири три, є гол. О-оу. Петі, прекрасний захисник. Чудово. Бля, як я то привіз, але придурок. Еден Азар на п'ятдесят дев'ятій хвилині.
Шева. Азар біжить, хлопці. Азар біжить, дивіться, юний орел. Удар! А. Чудовий просто піті. Азар на досвіді, він знає, що тут робити. Отак, хопа. І тоді хопа! Та в сраку. чотирнадцять голів і два асисти за шість матчів. Це при тому, що Mudryk чимало грав на фланзі і, можливо, в другому таймі я лише перебудовував його на позицію центрального нападника в пару до Шевченка, де, до речі, він дуже навіть круто може грати. Тому сміливо можете будувати свої команди саме так, що у вас пара нападників буде Mudryk-Шевченко. Цей Mudryk може зіграти на будь-якій позиції в атаці, і зліва, і справа на крилах, або центральним нападником. Ну і тепер чекатиму ваших коментарів. Хто, на вашу думку, є крутішим? дев'яносто сьомий Mudryk чи дев'яносто шостий Шева? Перевага Шеви – це сила, корпус, він міцніше стоїть на ногах. Mudryk легший і при тому крутиться прикольніше лівим стіком, і це дуже і дуже приємно. Мені все-таки трохи більше імпонує Mudryk, тому що має п'яту зірочку на неробочій нозі при п'яти на фінтах. Але Шева – це бляха легенда. Коротше, вибір дуже складний, можливо, просто в них нехай буде рівновага і обидва круті. На цьому все. Сподіваюсь, сьогоднішнє відео вам сподобалося. Якщо так, то обов'язково лайк. Не забувайте обирати якийсь із товарів Kingston Fury. Почуємось, побачимось, бережіть себе.